Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні Сергій Шишкін, музикант, джазовий бард-піаніст. Вітаю, Сергію.
Привіт.
Джазовий бард-піаніст. Ну, зазвичай ми звикли розуміти під таким поняттям, як бард, людину з гітарою. А от тут клавіші якось трошки оригінально і дивно, як для наших реалій. Що спонукало Сергія Шишкіна стати бардом-піаністом?
Пошук істини, пошук себе, пошук нас обох, тобто її і мене. Ну, як нормальна дитина, так само грав рок. Як ненормальна дитина, тобто як дитина своїх батьків-вчителів, ходив в музичну школу, вчився грати на фортепіано, музучилище по фортепіано закінчив. Тобто, ну, були ті складові.
Тобто освіта визначила те, що ти...
Частина академічної освіти, частина отої неформальної, якоїсь там,
Як клавішна авторська музика вписується там в загальну українську гітарну авторську музику?
ну, так і вписується.
Тобто є конкуренція якась, є...
Разом зі мною. Ні, там декілька проявів було, та і раніше було, і зараз підходять. Ну, кожного сприймають постільки-постільки, а далі наскільки ти можеш втриматись, скажімо, в тому контексті. Просто дійсно це структурування по групах, воно простіше, тебе легше ідентифікувати от з групою там. Оце барди, вони грають на гітарах. Ну, будь-який термін, він приходить момент дуже часто або весь час втрачає своє первинне значення. Бо, скажімо, барди кельтські, ті, споконвічні, то грали на зовсім інших інструментах і виконували в суспільстві конкретну функцію. Вони щось типу було як давно єгипетські жерці. Вони могли маніпулювати не просто свідомістю, а цілими народними масами.
Це можна порівняти з нашими кобзарями, наприклад?
Але це, ну, це кобзарі, це вже якесь там пост-пост-пост. За умови, що вони, скажімо, там підтримували і піднімали військо. Ну, у війська там були вже трошки інші функціонери, там на тулумбасах грали, а кобзарі вони, скоріше, вже потім плакали більше на цю тему, що не вдалося.
Підняти вчасно.
Так.
Ти починав як, власне, бард, чи починав у колективі грати?
Ні, я починав, ну, в силу того, що фортепіано інструмент такий багатоголосий, багатофункціональний, я відразу ті пісні, що починав писати, або, як казали, здирати чужі, на чому вчився, то давало можливість зразу грати щось типу ніби як з аранжуванням. Ну так, от граєш сам, ну, якось більш оркестрово мислиш. Але потім так само мені захотілося пограти в групах, і було їх в мене різних і все.
Це було в далеких 70-х ще?
Так, і було їх в мене ще й в далеких 80-х. А потім так далі більш ребром поставало питання заробляння, то прийшлося грати і по весілях вже в тих весільних складах, і в ресторани я, скажімо, майже оминув.
Угу.
Філармонію теж не хотів іти. Це довелося попробувати, філармонію не хотів. Пропозиції були. Просто я чудово розумію, що за ту пору йти в філармонію грати на ту пору в вокально-інструментальних ансамблях. Уж були ті, що подобались, то саме «Світязь», наш Волинський, і дружив я з ними, і з деским дружу по сьогоднішній день, но, скажімо, художня рада читає автоматично партком. Люди ж то ті самі.
А були якісь в тебе канали іншої музики, що тобі там подобалась одна, не подобалась інша? У радянські часи, ну, не просто було, хоч хтось там слухав радіо, польське, румунське.
Ні, ну от я слухав польське радіо, і не тільки я, моє покоління, і дехто після нас, ми активно слухали польське радіо, навіть потім дивилися польське телебачення. Я на кордоні живу. Ну, багато хто в таких містах, що мали тенденцію до мегаполісів, вони слухали вінілові диски. Існував цілий такий андерграундний бізнес на їх розкрутці. Хтось привозив диски, хтось їх розкручував, всі заробляли, а хтось слухав музику, хтось за це платив. Ну, я не так, поки жив і вчився в Луцьку, бо я сам з Володимира Волинського, то в Луцьку такі штуки були, вони повз мене проходили, дещо музики перепадали. Але вдома польське радіо тим було цікаво, що вони передавали світові топові речі і свою польську музику, яка в тому ж контексті була. Тобто вони свою весь час, ну якщо ти слухаєш ту і свою так само граєш, то ну, мимоволі будеш підтягуватись, бо рівняєшся на краще, а це і стимулює, і зобов'язує. А ми якось стояли осторонь. В Москві такі прояви були, ну ти ж знаєш, ну ти, може, не за твоєї пам'яті. Чим далі від Москви, тим щільніше закручувались гайки. Комітет державної безпеки мав відділення в кожному райцентрі. Скрізь людям треба було працювати, звітувати, давати показники. Так що,
Кінець 80-х років досить такий бурхливий ну, в усьому Союзі, але, зокрема, в Україні, цей початок Червоної рути. І 89-го року, здається, ти переміг на фестивалі «Оберіг».
ну, це було б чудово. На фестивалі «Оберіг» в 89-му році перемогла Марія Бурмака. За одне, як то кажуть, і познайомилися.
Угу. І Червона рута за кілька років.
Червона рута, я був на перший так само, і в 89-му. І багатьох пам'ятаю ще з тих часів, і в 91-му так само. Просто в 90-му мені вдалося взяти гран-при на Оберезі.
Угу.
Одне з трьох. Було три гран-при, дві гітари, майстрові, одне. Мені, як не гітаристу, дали мрію мою на ту пору львівський телевізор «Горизонт» з системою Палсикам. Хоч, та, ну, так, один з.
Це був приз, так?
І, скажімо, до нього можна було підключати відеомагнітофон. Я його так ніколи і не мав. <laughs> Так.
Відеомагнітофона? Взагалі, як для тебе минули ці роки перебудови і, так би мовити, повернення України? От ти десь в інтерв'ю говориш, що народився і, в принципі, виховувався як росіянин, от, і школа, і середовище, і так далі. Що тебе змінило? От завжди цікаві ці історії людини, яка чомусь під впливом чи без впливів міняється.
Впливи були різні, а головне, оце внутрішнє бажання бути чесним, щоб якось, щоб була якась справедливість, якась загальна. Ну, там, наскільки це можливо. Ну, це ідилія, це ідея фікс, але стрімитися треба. Да, мама в мене українка. Ясне діло, як кожну нормальну дитину на літо мене вивозили в село на Вінниччину, в село Рибчинці, під Хмільником, а точніше, ну, Хмільник курорт знають, а там ще було велике село Уланів, від нього 5 кілометрів ті Рибчинці. І я туди їздив, тобто українське село я б ще бачив в тому ракурсі, там от заїжджаєш, городський, да, дитина, але ж хочеш мати спілкування, а там до городських ставлення доволі однозначне. Ти або спілкуєшся, або й будеш городський дурак. Ну, спілкувався тим більше, ну яка ж проблема? Це з дитинства вивозилося, зовсім з дитинства. Але от, а далі, як ти себе позиціонуєш? Школа російська, музучилище, я так пригадую, в більшості теж російське, хоч це Волинь, здавалося б.
Та, ну тут дивно.
Да, ну, школа російська, у нас було дві російські, спочатку перед тим три російські з шести, потім дві з п'яти. І багато військовослужбовців, хоч якраз не в моєму випадку, батько в 46-му приїхав до Львова поступати в університет, мав амбіції аж з Марійської автономії, з деревні Руська Ляжмар. Ну, перед тим колись мореходку хотів, не взяли. Він, оце перший рік, який не пішов на війну, 28-й. 27-й ще пішов. Мав амбіції, значить, мореходку не взяли, ще рік відпрацював, приїхав до Львова.
Переляку такого от не знав, не було. Не сам, не один приїхав. Мав амбіції поступати на юридичний, а в ту пору якраз відкривався інститут фізкультури у Львові. В тому самому приміщенні тільки вхід з іншого боку. А в універі дали зрозуміти, що хлопці, ви чудові, молодці, але який, вибачте, юридичний там, з деревні церковно-приходської школи. А тут якраз відкривається новий вуз, де матимеш ти шанси, і там, мабуть, ще карточна система була, що тоді було дуже важливо. І перевербували.
Ти їздив якось на історичній батьківщині?
Я двічі там був, але теж ще я був зовсім дитина, а потім десь як в музучилище поступив, ще раз я там був. Ну, зовсім все не так. Цікаво було, але, ну, щоб відчути, але в мене не може бути ностальгії, бо народився я таки на Волині і там виріс, і життя прожив, і щось зробив вже для того.
В кінці 80-х і вже початку 90-х ти виступав як бард уже? Чи з колективом ще?
От, власне, в 88-му році Василь Ворон робив в Луцьку західноукраїнський такий регіональний рок-фестиваль, там багато хто всплив, з якими я потім перезнайомився там з частиною братів Гадюкіних. Ну, скажімо, Мельничук там приїхав, були діти тяжкого року, Колбаса той званий. Ще кілька таких проєктів, з Льонею Репетою там познайомились, які потім стали всі лауреатами першого. Але там я вперше почув українських бардів. Олег Покальчук, Едуард Драч, не пам'ятаю, Василь Занкін, Морозов, може, тоді ще не було, Панчишин Андрій. Тобто добрий кавалок театру «Не жарись», плюс, ну, це от дехто з київських. І це для мене було настільки от... Тут тобі гумор вже абсолютно безгальмівний, а тут разом і глибина, і, ну, щось зовсім таке. Ну, плюс я наслухався польської музики, а там той кавалок теж представлений по-різному. І мені захотілося щось своє.
Зараз...
І вже наступний рік в Оберезі, хоч там я сидів в журі, а барди виступали просто як от показати, що є в Україні такий сегмент. І Тризубий Стас був тоді, Станіслав Щербатих. І на наступний рік я виступив на Оберезі, там мені дали заохочувальний приз якийсь такий, ну, щоб не обідати свого.
От зараз ситуація змінилася якось, я маю на увазі, барди виступають тільки для того, щоб показати, що вони ще живі, чи все ж таки є в цьому якась...
А як хто, ти знаєш? Дехто з того живе, от, скажімо, от є такий Олег Сухарєв, це, скажімо, на межі 2000-х років пройшла, там вдалося нам в Луцьку зробити, реанімувати хоч на пару варіантів обереги, а львів'якам вдалося реанімувати теж на пару років Срібну підкову. І через тих два фестивалі встигли пройти Павло Нечитайло, що потім пропала грамота із запаски, а друга дитина з тої самої запаски, ну нагадай же ж, Господи Боже мій, моя землячка з Червонограда. От то ж треба заклинило. Яка і там, і там взяла гран-при. От як треба сказати, які потім стали чоловік-жінка, от мають за спільний проект Че. Ну це було... Ну тут, може, до кінця передачі згадаю, тож люблю і поважаю всяке таке.
Ну так зараз все ж таки
А крім того, був Олег Сухарєв. От Олег Сухарєв, по-моєму, зараз я б не сказав, що він десь працює. Так бачу, він робить акустичні тури, там, квартирники, що завгодно. Я розумію, що це не дає гроші, про які можна говорити як гроші, але я не думаю, що він ще чимось займається. На літо вони їдуть в село, городи, там, в нього на Хмельниччині, а зиму він...
фестивалі якісь є зараз, рух якийсь бардівський, тобто де можна людей бачити?
От пробували з Едуардом Драчем, і от Едуард Драч, Богу дякувати, він робить, оце вже в нього регулярний проєкт «Відкриті небеса». Ще було кілька варіантів, то на рівні квартирників, потім на рівні вже таких салонів, потім були спроби в спілці письменників на різних засадах. От «Відкриті небеса» в нього прижилися як от окремий формат. Оскільки він з тої плеяди, ну, найвідоміший, йому і карти в руки, і тим більше він. Едуард Драч, от, він це робить. Окрім того, окремо взяв на себе сегмент мій так само друг Григорій Лук'яненко. Там навколо Рутенії його багато всіляких паралельних складів, там дуети, тріо в акустиці або там з чимось ще. І плюс фестиваль Рутенія, де усі ці люди можуть виступити і так, і сяк, хто як. Ну, а там хто до нас. Ну, я пробував ще дещо там в себе робити, але в Києві в мене прижився окремо мій формат, що я час від часу роблю акцію. Ну, я собі придумаю, там основна дієва особа то я, але крім того, я запрошую тих людей, які розширяють оцю... Мені саме авторська пісня, це не зовсім пасує. Воно десь передбачає в чомусь не зовсім професійність, в чомусь дилетантизм, в чомусь собі можна дещо дозволити, чого не може дозволити професіонал, бо, ну, це вже зобов'язує. А тут, а що ви з мене хочете, я собі на гітарку?
Хоч я знаю, там, скажімо, в Русі КСП там вже давно відпрацьовані схеми, формули і в кілька щаблів фестивалів проводяться. У нас, може, більш безбашено, але ну, ми більш відкриті для суміжних жанрів. А там якраз ні, вони самі в себе зайшли, і не дай Боже, крок вліво, крок праворуч, там можуть бути наслідки.
Музикант Сергій Шишкін, гість нашої студії в передачі «Україна єдина» сьогодні. Чи слід ділити музику? От ти вже сказав про те, що от барди можуть собі дозволити з гітарою пограти, пограти, та й ніякої відповідальності, а от хтось не може так сказати, професіонал. От ти особисто
Це йдеться про рівень виконання, але кожна людина, яка вдосконалюється, вона приходить до того, що або ти йдеш, а там наскільки активно ти йдеш, і наскільки ти максимально високу планку задираєш.
Ну, ти ділиш музику на професійну і непрофесійну, чи на добру і погану?
Це теж умовно. Я знаю музикантів, які вже давно продюсери, які не мають жодної музичної освіти, але вони мають смак. А от ті люди, які вміють виконувати технічну музичну функцію, в них з ними співпрацюють. Але ну, це, що ми перед передачею жартували, дайте ля, дайте ноти, які люди без нот нічого не зіграють, але вони чудово розуміються в купі складових, вони туди занурюються, що навіть виринути не можуть. А людина часом не заангажована в ті речі, в дуже спеціальні, от, там, що стосується власне музичної там, структурованої освіти, зато мають погляд більш загальний, вони можуть,
Тобто вони теж потрібні, очевидно.
звичайно. Так що то таке.
Здається, Іван Леньо, колега, твій музикант, якось сказав, що шара закінчилась. Ну і ти неодноразово про це говориш, наскільки мені відомо, на свої концерти нікого не запрошуєш задарма. Українці готові платити кишенями зараз за свою музику?
Буває по-різному. Не дуже, не дуже українці готові, але я просто знаю, що таке. Якщо людина жодного зусилля не доклала, щоб тебе почути, то таке в неї буде автоматичне ставлення. От я не так давно, брати Капранови робили зараз кілька турів по Україні, один вони вже як музиканти фігурують. Перетнулися, я їх запросив на кілька своїх акцій, бо відчув дуже близьке по подачі. Оце поетична складова феноменальна, і музиканти вони, дай Бог. От. А тепер потім ще й вони з презентацією книжки. І от вони спитали, як я дивлюся, щоб зробити їм, допомогти організувати в мене вдома концерт. Я допоміг це зробити, але ну, це були ті люди, заради яких мені хотілося напружитись. То вони не ставили жодних умов.
Аудиторія і щоб там були люди. Ну, найкраще наше муніципальне приміщення, 200 чоловік, повний зал. І за ці гроші. Я продав цей концерт, але це була доброчинна акція. Брати нічого не заробляли. На шару так на шару. Так само, колись сестри Тельнюк попросилися почати на людях пробувати дорогу зі скла. Фактично, перший тур, <laughs> тобто тур дороги зі скла світовий почали з Володимира. І Капранову я запропонував, хлопці, я вже просто, в мене є схема, давайте доброчинну акцію. Це те, з чим я можу піти. Ну, щоб не на шару, але щоб з того щось, максимальна користь була для справи. В результаті, скажімо, по 20 гривень вхід для дорослих і по 10 для дітей. За ці гроші ми в тих же видавництві братів Капранових викупили літератури на бібліотеки. На дві міські і бібліотеки при навчальних закладах. В більшості фонди не оновлювалися. Вони як музиканти нічого не заробили, але по видавництву, скажімо. І люди, крім того, ще купу книжок в них купили самі.
От тобі стає часу займатися і музикою, і цим, і для чого взагалі ти це робиш?
Я маю... Ну, це от ти мене спитав, що не на шару. От не на шару. Брати просто продали книжки. Концерт публіка заплатила, але зробили вихлоп. Я можу купу пальців позагинати вже з того, що я сказав. Але як музиканти не... Але от коли люди щось зробили, доклали зусилля, і ще загнути можна купу пальців, оце є максимальний вихлоп при не таких же й великих затратах. А коли музиканти відпрацювали на шару, публіка зайшла, нічого після себе не залишила, то де тут, пробачте, доброчинність? Це об музикантів витерли ноги, а вони, ну, бісер не бісер, але в гудок це все пішло.
А ти тут запитання, хто винен. В одному з інтерв'ю ти кажеш, що одна з найбільших вад українців – шукати крайнього, аби не взяти відповідальність на себе.
Круто сказав, правда?
Добре, так. А ти теж якби впадаєш в цю крайність і маєш цю ваду?
Ну, яку?
У тебе є хтось крайній, хто винен?
Ну, я чудово розумію, що тільки я сам. І питання, хто винен, воно взагалі таке, от, пошук винного, пошук крайнього, це ж, ну, нічого не дає. Питання так, що я можу з того зробити або з тим зробити? От беруся за ту проблему. Якщо беру, я б брався за деякі проблеми, і я їх доводив до того результату, до якого.
Ну, а на загал, от тобі не здається, що ми просто звикли за певний період там історичний жити в, ну, не будемо казати, в утиску, в ярмі і так далі, та? Без пафосу.
Плакати, ридати і на чужину гнати.
Та, і плакати, ридати, і на чужину гнати. Тобто ми звикли жити в колгоспі, в принципі, де за нас вирішували все і простіше, ну, альтернативи не треба було. От джинси, які ти міг собі дозволити купити за якихось 200 карбованців чи за 100, я не знаю, з-за кордону, це була та альтернатива, там чи не єдина. Тобі не здається, що нам не хочеться просто обирати?
Знаєш, я От, якщо я скажу, нам не хочеться, я вибираю. Я про себе не хочу так казати. І я шукаю тих, які мислять так, як я, або подібно до мене. А про тих, хто не хочеться. Ну, колеги, відмовитись...
А ти не розумієш, що таких меншість, як ти?
Секунду. Відмовитись від вибору власного – це теж вибір. Сказати, що від нас нічого не залежить, це теж самому сказати. Самому собі в тому зізнатися. Я так про себе не вважаю. Я за решту не можу сказати. Це решта визначається. Я при совку жив. І що таке джинси, я знаю. Мені мама з татом їх не купляли. Я мусив вже почати якісь заробляти гроші. Перші польські мав за 150, ще, до речі. Які вже трошки терлися.
Добре, ти живеш в мальовничому, можна сказати, провінційному містечку, так? І не переїжджаєш до Києва, як зробили багато твоїх колег, музикантів. І, в принципі, в радянські часи треба було поїхати в Москву, аби вершину здобути. Зараз, напевно, теж. З чим це пов'язано? Ти упертий, ти так любиш свою малу батьківщину, не було запрошень.
Ну, мені довелося його полюбити, чесно кажучи. Я не дуже хотів кудись їхати. У мене були певні обмеження по здоров'ю. В професію батьки в чомусь допомогли. Ну, але вони казали, що я сам прийшов в музичну школу. Десь, мабуть, відслуховували по садочках чи ще щось. Сказали прийти, я і прийшов, я так собі думаю. День перевірили, далі став ходити. Батьки купили піаніно, ще в кредит мусили брати. Батьки ж вчителі. Ось, і музичилище далі почав крутити ноги. На роботу заперли в райцентр, але поки розбирався з ногами, по лікарнях тинявся, батько перевіз таки, впросив, перевели назад, в Володимирі перевели. І там музична школа. Я в ній відпрацював 16 років, але мав амбіції, ну, писав пісні, писав не такі, як цього, як інші.
Ти працював як педагог у музичній школі?
Да, я спочатку і фортепіано викладав, був концертмейстером, перекличив багато дітей. Це мені не йшло, бо хочеться почути музику, хочеться...
Ти так у цьому легко зізнаєшся.
Да, бо я вже давно від того відійшов. І це треба мати хист, вміти от, і ставити руку, і не відбити бажання. Я таких майже не знаю. Щоб і не відбити бажання.
Ти частина міської культури?
Однозначно.
Тобто ти уникаєш свідомо цієї рустикальності в культурі, зокрема?
Да нічого, просто, розумієш, оцей період совка, який пройшов, там, скажімо, специфічний варіант народництва, Для мене не асоціюється з українською культурою, а конкретно асоціюється з совком. Оці показушні, там же ж не тільки шаровари. Там були фахівці танців народів СССР. Вони їздили по городам і вісам, так, від Далекого Сходу до мого Володимира і скрізь ставили танці народів СССР. А там покупатися вглиб, те, що потім назвали словом автентика. Мені дуже подобалося, як потім це робила Русава, як робила Катя Чилі, доривали щось там до якихось глибин, потім нав'язували там з сучасними, хімічили. І ти відчуваєш, о, щось таке робиться, от ти відчуваєш, що то справжнє.
Тобто ми можемо сказати, що ми не знаємо своєї народної культури в широкому розумінні.
Абсолютно. Так, бо це все, це шар, який купа, кілька поколінь, які пройшли совітські культосвітні училища, і оце все кліше. Ну от я не дарма сказав про таких фахівців. От він робить постановку, скажімо, якомусь обласному центрі або, ну, рідко який районний будинок культури роздуплиться, щоб профінансувати. Він ж на шару їздити не буде. А далі це вже наряжається як кліше, як лікало по всіх сільських клубах. І вони вважають, що це їхнє, бо їм так показали, їх так навчили, а потім їх за це спитали. І хтось мене має переконати, що це українська культура. А тую бабцю, що ще щось там від своєї прабабці пам'ятає, її сильно питали. А вона потім вже й сама не знає, а от телевізор показує, в клубі так показували. Підмінили поняття.
Отак творяться традиції.
Так. А що там спокон віку було? Оце народне. А потім, якщо в місті нема української там, в варіанті міської культури, де всі сучасні технологічні ці стилі заходять, варяться і відтворюються вже з українським складовою, то інша складова там є. От української не було, а інша була. І ті самі діти з села приходять, бо тікають з села. Оце гасло «село врятує», да. З села тікають, а воно, оті утопаючі, яким же хана, когось ще мають врятувати. Це популізм, не знаю на кого розрахований, знаєш. От, і ці діти тікають, і тут, ну я от днями, в мене було, дружину треба було чекати, я в кав'ярню в центрі в себе заходжу. Московська попса валить во всю Івану. Я не кажу, що вона погана. Я розумію, що вона молодіжна, от, з цим тим молодіжним сленгом, арго і тою світосприйняттям, що їм близько і зрозуміло. Якщо українського продукту немає, вони будуть слухати той, який є. Ну, англійську ж треба ще щось втямити. І от вони прийшли з села, їм десь працювати треба, вони там працюють і слухаються. І коли я з тими пронаціонально орієнтованими бізнесменами говорив, там виступав, бо мене ще за ті штуки, мене росіянина ввели, тож до ній ввів мене в комітет 300, це по захисту української мови. Бачить, що я, ну, не мириться моя душа, я можу відкритим текстом зарядити їм всім, що ваша національна ідея закінчується там, де починається ваш власний гаманець.
Тобто ви маєте свої кнайпи, свої заклади, ви будете говорити про закон Ківалова, Колісніченка, а хіба якийсь, чи ще будь-який закон десь там в Києві хтось прийняв чи не прийняв. А ти що, сам в своєму власному закладі не вирішуєш, яка в тебе музика грає? Ти не хочеш вирішувати. Краще говорити про глобальні речі, не кивнути пальцем у власному закладі. Я в це маю вірити. Раді Бога.
Що таке Україна єдина? У нас передача так називається, от ми гостей традиційно питаємо про це.
Ага. От тепер буду знати, де я є, в єдиній Україні. Хороше питання. Цілі, які єднають, спільні цілі, максимально близькі для максимальної кількості людей, от дадуть нам змогу зробити цю єдину Україну. Вроді просто, але попробуй ще знайди. Я це роблю на рівні естетики, хоч, може, часом роблю і зажорстко, бо я вже росіянин, який перевербувався, я вже не хочу втрачати, я хочу бачити за життя результати своєї діяльності.
Дай Боже, аби ти їх побачив, і ми всі разом мати спільну мету, так вважає Сергій Шишкін. Дякую за участь у програмі.
Дякую вам.
Нагадую, гостем студії був джазовий бард-піаніст і музикант Сергій Шишкін. На все добре.